Як ви викликаєте своїх учнів до дошки?
Котику, ходи до мишечки, пограю в кішечки, ходи сюди.
Що ви відповідаєте начальству, коли під час відпустки вас викликають на роботу?
Не шукай мене, бо я на, бо я на морі.
Що ви говорите своїм учням на дистанційному навчанні?
Я так сумую без твоїх очей.
Віта Юрівна, на чому ви добираєтесь до школи?
Я тепер крутий чувак, маю чорний кадилак.
Чи є у вас домашні тваринки?
Бо я бос всіх павуків, він мух і комарів.
Що ви можете сказати про себе?
Я просто королева, я просто богиня.
Якою ви була у дитинстві?
А наша Галя дуже балована, балована.
Як ви себе почуваєте після підради?
Все буде добре.
Що ви будете робити після навчального року?
То літо я поїду на край світу.
Як ви любите, щоб до вас зверталися?
Вчителька мікрорайону нашого.
Як ви себе почуваєте, коли діти не роблять домашнє завдання?
Болить, болить душа.
Що відповідають ваші учні на запитання, коли ти нарешті здаш вірш?
Ага, побачимо коли.
Коли?
Коли, коли, побачимо.
Що ви відчуваєте, коли закінчується останній урок у п'ятницю з одинадцятим А класом? Що ви робите, коли витратили всю зарплатню, а наступна через місяць?
Я чекатиму.
Як ви себе відчуваєте, коли у вас вихідний?
Це найкращий день мого життя.
Що ви думаєте на рахунок підняття зарплати вчителям?
Цей сон, цей сон мені щоночі сниться.
Як ви себе почуваєте після завершення робочого дня?
Повернусь додому, я обов'язково.
Які у вас думки, коли йдете на урок до учнів восьмого класу?
Кричала, Боже, поможи, поможи.